Всім вітанечка. Сьогодні тема найпростіше, що може бути, мабуть, в шитті, е, пряма лиштва. До того ж, таке відео вже є подібне про пряму лиштву, але вона там називається рахункова лиштва. Але думаю, що, мабуть, їх все одно буде багато, тому що коли on my table, то тут що не візьми, все шиється прямою лиштвою. Дуже рідко чимось іншим. І думаю, що ж я буду розказувати? Ну, якісь, може, дрібниці ще покажу. Наприклад, коли така рихла тканина, от, і така крупна нитка, то я її не ховаю, особливо, що нитка крупна. А, і ще що розкажу. Значить, тканина барвінок, і вона досить крупна, там одинадцять, може, ниток в сантиметрі. І до неї я взяла, ну, це було рік тому, зараз мені це все вже не дуже подобається, це теж часто буває, але я вперто йду до кінця. І я взяла, до неї підходить по товщині, вона потім стане м'якше, може мені більше сподобається. Взяла ось цю нитку Yarn Art Violet. Ну, чесно кажучи, я її що-то не полюбила. Прям соточка, і, значить, Yarn Art можна загуглити, бо я вам скажу, що п'ятдесят грам двісті вісімдесят два метри. Ну, така, то есть, товстенька ниточка. Товстенька, і вона така цупкенька, не як ем, ді ем сі лягає, наприклад, перо, а вона так, такими більш горбиками. Вот. І коли така нитка, то от ховати е, нитку, ну, знаєте, як отак під одну ниточку переступить і далі шить, там цей горбик дуже відчутний. І я це роблю тоді інакше. Я ось так завожу здалеку нитку. Завожу здалеку нитку вперше, вперше, де мені, де я буду починати шити. Ой, тут такий, такий початок незручний. Отак. Так, і залишаю такий шматочок, щоб мені вистачило потім його в голку вдіти. Можна було б, мабуть, звідси починати, але вона мені заважає. Я отак роблю, мені отак зручно. Раптом хтось, хтось теж так робить, напишіть. Або, якщо ще не робили, спробуйте. Буде вам зручно. Так. Значить, пряма лиштва. Вона як називається, так і шиється. Прям, прямо, прямо. І чому рахунково? Ну, тому що так і є, ми рахуємо по ниткам. Ось у мене йде, вона шиється прямо по нитці, як вона є. В якихось випадках, ну як тут, це часті воно імітує ткання, цей малюнок. Е, ось, рахується по нитці, і ми рахуємо так в кожний отвір між ними воно і шиється. І зараз буде раз, два, три, потім переступаю на раз, два, три, ось в наступну ниточку.
І виходить раз, два. Я помилилась, не те шию, але навіть не буду пороть, і про це теж розкажу. Мені інтуїтивно отак зрозуміліше, і що цікаво в цьому малюнку, <laughs> зараз покажу, в чому помилилась, що далі всі вони пошиті отак. Але перша оця птічка, ласточка, вона, бачите, зроблена так, що у неї крайня лінія оця рівна. Тобто тут вона такими сходинками, а тут рівна. Е, вот. І обидві. І тут я вже цю нижню пошила сходинками, верхню така подивилась, ой, сходин, не сходинки, а рівна, стала шить рівна, ну, бачите, воно мені інтуїтивно так лягає. І я так думаю, що десь так і змінюється, ну, а далі буду шити так, як треба. Не буду все одно розпорювати. Що десь так, оце один із способів, як нові узори з'являлись. Да? Шили, шили, перший пошили так, друга людина бере, шиє начебто те саме, але оскільки у іншої людини інший спосіб, ну як сказати, і сприйняття, і передачі інформації, то вона і тут, навіть на такій, здавалось би, дрібниці, вже буде е, інакше це робити. Ну, от, типу, як я, раз і шию по-іншому. Чого я не порю? Я не порю там, де це не принципово, не дуже видно, і насправді воно потім оку буде навіть приємніше, що є якісь огріхи. Ну, це, знаєте, як ми дивимося на дерево, і ти збираєш листочки, начебто бачиш, що вони однакові між собою. А вони трошки не однакові, навіть в крупності своїй. І це робить нашому оку таку приємність. Так само і в вишивці. Коли вона абсолютно ідентично все зроблено, е, ну, по-перше, да, вона тоді як машина виглядає і така трохи, ну, не сказати, бездушна. От. А оця похибка, ну, мені вона буде нагадувати, як я знімала відео, наприклад. От. І так далі. І що я хочу сказати, що коли вивчаєш сорочки хоч живцем, хоч ось на фотографіях, часто таке зустрічаєш, що люди так теж і робили, і сильно з тим не парились, і правильно робили, що хочу сказати. Ось ідуть, бачите, ці, ну, як сказати, голівки, ці крестики, а тут ось вона помилилась, мабуть, помилилась, коли розвід шила, або пізніше, або, може, взагалі не помітила, і ось тут іде такий раз гачечок.
Ну і окей, але бачите, сорочка в музеї, все з нею добре. Тепер дивимося. Ну, я так не стала робити. І на схемі вже, бачите, авторка виправила, зробила симетрично, а ось ми дивимося, як там було пошито. Одна сторона починається звідси, а далі я думаю, що вона дошила до кінця, потім почала знизу вверх, і там десь щось, коротше, друга сторона закінчується зовсім в іншому місці. І оця легка асиметрія, вона як джаз, розумієте, дає такий, типа, ну, трошки, трошки так вібрує, наче тоді вишивка. От, і це дуже класно. Ну, ось так, тут видно, що тут дві рівні лінії, а тут далі по центру узор іде сходинками. Ну так. Ну, тим більше тут ця груба тканина, і воно так буде сприйматися. Тепер, що я зроблю коротке сьогодні відео, буде таке, бачите, але вирішила не відкладати, і хоч і тема така не, не якась там аж. І тепер я цю ниточку, коли мені її треба закріпити, я її вертаю, вертаю наверх. Раніше я чогось ховала нитки всі зі звороту, і, і ну, не знаю, да, ховала з звороту і дуже розстраювала, що зворот виходить такий пухкенький, а лице пласкіше, тому що натягується на ту сторону. Ну, щось не здогадалась, по-моєму, аж поки хрестиком не почала щось шити, і щось на хрестику нарешті навчилась ховати на лице. Я думаю, отак їй досить буде, тим більше, що я ж тут її саму з собою перехватую. І перші, отут маленькі стібочки. Тобто я її нагору вертаю і тут підрізаю так, щоб він сховався. Цей краєчок, і отак мені зручно. Після прання волокна трошки звалюються. Якби це був льон, якби я шила льоном, то це було б ще більш гарантовано. От, ці мерсеризовані бавовни, то вони не так звалюються. А льон би звалявся просто точно, би ніхто нікуди не вискочив, ну воно і так не вискочить. Ну от і власне, пряма лиштва, безкінечна, без, безкінечна, цей, варіативна, безкінечна, класна і найпростіша. Найпростіше, що є, ви просто е, так кружляємо голкою і кружляємо. От. І виходить, що відео про те, що шийте, як вам зручно, шийте, що бачите. Ось я бачу сьогодні крупну тканину, шию крупну. Коли трошки е, світить яскравіше сонце, е, бачу краще дрібнішу, шию дрібнішу. Можна і так якось ще чередувати. Ось і так. На цьому все. Анонс би написати, лайк, підписка, коментар і анонс, можливо, завтра буде відео про протеїнове морозиво. Підписуйтесь і не перемикайтесь.